Включу. Робота по Сканії отакого плана клавиша. Це клавиша клієнта, бачите, вона темніша. Це наша світліша. Це навіть не знаю, чи це не оригінальне, чи Бог його знає, що. Ну, вони такі от світлішого цвіта йдуть. Ця темніша. Значить, довелося відтворити 90% пневмосхеми, щоб її провірити. Оскільки клавиша здвоєна, одна половина її включає сидіння, друга половина регулює висоту. І якщо одна з половинок, з частинок виходить зі строя, міняється, на жаль, вся клавиша. От чим Scania і Volvo отакі забобони люблять, щось як замудрять, як захитрять, хуй <clears throat> потім його починиш. Ну, або йди покупай оригінальну запчастину. Китайська десь 1,5-3 тисячі стоїть, оригінальна більше 4,5 тисяч. Беушна для клієнта 1000, бо це вже вимираючий вид, я вже ці сідушки і в роботу і не беру. Значить, в пневмосхемі участвує клавиша, сама клавиша, ось вона в мене розібрана. Тестую: пневмоподушка, пневмоциліндр, кран уровня пола, розподільчий п'ятерик. Значить, імітуємо включення сидіння. Нажимаємо на подачу повітря. Повітря у нас пішло, доходить до крана уровня пола. Кран уровня пола дозірує, знімай воздух в подушку. Є. Сброс, відповідно, пішов. Вимикаємо. Давайте симітірую, я ще накачаю, щоб сброс був. Симітірую тепер спуск. Спускає, подушка стравлює. Клавиша не шипить, отже робить. Отже робить. От, довелося, ну, трошки погратися з ними, тому що вони вже досить старенькі. Зімітуємо тепер регулюючий контур. Значить, включаємо сідушку, не травить. Зверніть увагу на циліндрика. Задвигається, видвигається. Отже, регулюючий контур працює справно. Ще раз кран уровня пола, бо одною рукою тяжко. Накачується, спускається краном пола, накачується. От, допустим, це ви сидите, тепер хочете вийти, вимикаєте клавишу, повітря спускає. Все, збираємо її докупи.
І відправляємо клієнту. Зверніть увагу на підключення цієї клавіші. Я оставлю шланги, так як вони є. Значить, це два регулюючих шланга вверх-вниз. Це вход. Оце вход збоку. Це йде от сюди на нижній штуцер крана уровня пола. З верхнього штуцера крана пола через подушку йде на сброс. Все, от якоби і схема.